Добрий день, з вами поліція Донеччини. Правоохоронці щодня ризикують своїм життям, аби захистити наш спокій. У цьому випуску ми розповімо про щоденну роботу незламних поліцейських, порятунок людей під ракетними обстрілами росіян та доставку гуманітарної допомоги туди, де щохвилини падають снаряди. О 6 ранку, коли люди ще спали, росіяни вдарили по житловому сектору Костянтинівки. Поранення отримала 9-річна дівчинка та ще троє осіб. Завдяки вчасній допомозі поліцейських постраждалих вдалося врятувати. З початку повномасштабної війни парамедики надали допомогу 650 людям.
Константиновка, 6:37 утра. Прилет. 4 раненых.
Швидкість, точність та врівноваженість якості парамедиків, які допомагають їм правильно діяти в екстремальних ситуаціях. Перші хвилини після обстрілу у Костянтинівці поліцейські прибувають на місце, де в одній з осель знаходять маленьку дівчинку з раною на голові.
Давай, покажи голову, голову, голову. Голову. Ага. Не, все хорошо.
Цій дівчинці 9 років, її звати Люда. Вона спала в своєму ліжку, коли російський снаряд влучив в її будинок.
Прибувши на місце події, вони побачили дитину, яка перебувала в стані шоку. Її мати отримала поранення, у неї була внутрішня кровотеча, а також чоловік з множинними поранення грудної клітини, у нього був пневмоторакс. Парамедики поліції Донеччини надали першу домедичну допомогу, а також психологічну допомогу дитині.
Правоохоронці перев'язали рани Люді, допомогли іншим травмованим. Дорогою до лікарні парамедики розмовляли з постраждалими, щоб тримати їх у свідомості, а також заспокоювали дитину. Наразі всі постраждалі перебувають в безпеці.
Что там, едем за следующими?
Рятуючи цивільних мешканців, парамедики ризикують власним життям. Декілька днів тому в Торецьку група прибула на місце російського удару в приватному секторі. За інформацією сусідів, в зруйнованому будинку залишалась літня маломобільна жінка. Попри небезпеку обрушення, поліцейські знайшли її під завалами та на руках винесли крізь руїни. Пенсіонерка дивом залишилася жива. Її доправили до медзакладу. Нагадаємо, на Донеччині працюють 10 груп поліцейських парамедиків. З початку повномасштабної війни вони виїжджали на допомогу понад 1000 разів і врятували 650 постраждалих. У Красногорівці білі янголи врятували літню жінку, в оселю якої влучили ворожі снаряди. Пенсіонерка дивом залишилася живою. Також спільно з волонтерами правоохоронці доставили мешканцям міста гуманітарну допомогу. Пробитий дах, зруйновані стіни та вкрите уламками подвір'я. Оселю 80-річної жінки російські військові перетворили на руїни. Пенсіонерка дивом залишилася живою. Першим на місце прильоту прибув керівник поліції Курахового Артем Щусь, до якого оперативно приєдналися білі янголи.
Мою хату зовсім розбило.
Поліцейські на руках винесли літню жінку та евакуювали до безпечної території. Окрім того, правоохоронці спільно з волонтерами доставили мешканцям Красногорівки гуманітарну допомогу.
С прибытием! Ждали, извиняюсь снова за неотвеченные.
Большое вам спасибо, что приезжаете так, да хранит тоже Господь вас так.
И вам спасибо.
На, не. Помогает людям, как же, так, одиноким, да тут все почти пожилые если собрались так.
Поліцейські закликають жителів населених пунктів, які потерпають від обстрілів росіян, не зволікати та виїхати до безпечних регіонів. Ракетний і танковий обстріли не завадили білим янголам доставити мешканцям Авдіївки хліб. У хвилини затишшя поліцейські заїхали у кожен куточок міста та роздали людям понад 600 буханок. Частину хлібу віддали до лікарні. Ми направляємось в Авдіївку, місто, де жодного дня не стихають обстріли. Авіабомби, ракети, артилерія, танки. Окупанти прицільно руйнують промисловість і будинки місцевих.
Півгодини тому відбувся авіаобстріл міста. Це по старій частині.
Попри постійні атаки та надзвичайно складну гуманітарну ситуацію, в Авдіївці залишається близько 1500 осіб. І наша задача – завести хліб.
Данилыч, свеженького хлеба привезли.
Перша зупинка – лікарня. Незважаючи на шалену кількість обстрілів, зруйновану будівлю та відсутність усіх комунікацій, медики надають допомогу пораненим та хворим.
В цьому місяці у нас було два обстріли лікарні. Перший був 1 вересня, коли на територію лікарні З усіх боків цього корпусу лягло біля десятка градин. Все, що було закрито з цього боку лікарні, стаціонарного корпусу, все повилітало. Завдяки і поліції нашій, і волонтерським організаціям той же хліб приходить. І нас 12 чоловік, нам багато не треба. І роздаємо нашим пацієнтам.
Приліт авіаракети. Да, от, багатоповерхівки, десь стара частина міста, мабуть.
В той момент, коли правоохоронці роздавали хліб, росіяни продовжували гатити з танків. Через щільний вогонь ворога жителі майже не виходять за межі своїх домівок.
Геннадий Анатольевич привозит нам хлеба, хлеба много, мы и тарки получаем. Вообще они у нас молодцы, выручают всегда.
Поліна Павлівна показує, в яких умовах її родина живе тривалий час.
Вот газ готовим, вот эта печка у меня закрыта.
Угу.
Вот это все. Окна летят, как волна, так окна летят. Все побито.
Правоохоронці не полишають спроб переконати людей виїхати до безпечних територій, а поки допомагають вижити.
Не можу бросити місто своє, тут привикла, тут жили, тут батьки поховані, тут діти ходили в школу, тут наша робота була з першого дня й до останнього дня. І так як чоловік отримав травму вже, він просто не перенесе вже на другому місці. Йому тільки тут треба бути і знаходитися.
За один рейс правоохоронці роздали жителям понад 600 буханок. Наголошуємо, звернутися щодо евакуації з Авдіївки можна до групи «Білий Янгол» за номером, який ви бачите зараз на своїх екранах. Білі янголи евакуювали хворого дідуся за 500 метрів від ворожих позицій. 73-річний житель села Северне Очеретинської громади потребував негайної медичної допомоги.
Він розказав, що він 2 тижні тому зламав ногу і перебував в такому стані, що я гадаю, що він би не вижив. Чоловік, літній жінка мешкали на крайній вулиці селища Северне, яке їхнє подвір'я виходить на територію вже окуповану селища Водяне, це буквально 500 метрів і ворожі позиції.
Евакуація відбувалася у швидкому темпі. Ризикуючи життям, правоохоронці доставили подружжя до лікарні. Наразі чоловік та його дружина отримує необхідне лікування. Окупанти посилили обстріли населених пунктів Очеретинської громади, намагаючись прорвати оборону ЗСУ. Ризикуючи власним життям, в перервах між обстрілами білі янголи доставили гуманітарну допомогу на лінію розмежування та евакуювали подружжя. Окупанти кожного дня обстрілюють населені пункти на Авдіївському напрямку. Вижити громадянам під навалою ворога допомагають білі янголи. Дільничний офіцер поліції Дмитро Соловій і старший інспектор черговий Геннадій Юдін.
Зранку у нас тривають постійні обстріли міста. Це і артилерія працює, і авіація. По плану це селище Нетайлова і селище Первомайське. Це Очеретинська територіальна громада, яка знаходиться поблизу селища Водяна, яке окупована, і селища Піски. Там тривають активні бойові дії. Залишається в селі Нетайлова 106 місцевих мешканців, в селищі Первомайське 31 місцевий мешканець.
У планах правоохоронців доставити продукти й хліб на лінію розмежування та безпечно вивезти родину, яка попросила про евакуацію. Перша зупинка – село Нетайлове.
Целого дома у нас на Нетайлово не осталось. У нас большая проблема. У нас 1,5 года нету света, нету воды, нет газа. Вот это у нас большая проблема. Авиация летает, и гудят, и снаряды, и ракеты. Ну все гудит.
Гуманітарний вантаж привозять у заздалегідь обумовлені місця, де на поліцейських вже чекають люди. Швидко розвантажившись, білі янголи вирушають до Первомайського, яке зранку під щільним вогнем рашистів.
12:30 где-то прилетело недалеко. А потом где-то часов с 5 начали.
Здесь те, кто верит в вас. Это ваша последняя как бы поддержка. Да, нам тут плохо, нам тяжело, нам страшно, но мы верим в вас.
Далі правоохоронці везуть гумвантаж до Орлівки. Дорогою поруч з автомобілем вибухають снаряди, працює ворожа авіація та артилерія, тож поліцейським доводиться перечікувати обстріли. Остання зупинка екіпажу – село Ласточкине, де на евакуацію чекає подружжя. Чоловік розповідає, що ніч була дуже складною, від обстрілів рятувались у підвалі.
Нам позвонили, сказали, с подвала не вылазь.
Незважаючи на потужні обстріли по всій лінії фронту Авдіївського напрямку, білі янголи поліції Донеччини виконали завдання успішно, доставили гуманітарний вантаж та евакуювали подружжя у безпечне місце. На сьогодні це все. Ви також можете переглядати всі наші новини на сайті та Ютубі. Адреси ви зараз бачите на екрані. Бережіть себе та пам'ятайте, правоохоронці поруч та будь-якої хвилини прийдуть на допомогу. Тримаємося разом, і все буде добре.